Доброго ранку, друзі! Кожен день у нас починається однаково. Моя подруга біжить по набережній, а я по ній гуляю. Дуже приємна погода, тепленько. Зараз 20 градусів, але сонечко вже сходить і стає тепліше. Оце я розумію, ранкова прогулянка. Вітаю вас, друзі, з Манавгату. Сьогодні субота, 4 листопада, і я привезла своїх дівчаток на водоспад. Тут я вже була не один раз, дуже мені подобається, і кожного разу я хочу, щоб мої друзі також побачили це гарне місце. Їхали ми маршруткою із Ілиджі до Манавгату. Вартість проїзду 25 лір. В Манавгаті пересіли на другу маршрутку, яка називається Шелале. Вартість проїзду 18 лір. І вхід на територію водоспаду 20 лір з дорослої людини і 10 лір з дітей до 18 років. Нагадаю, що курс ліри до однієї гривні 1 гривня 32 копійки. З минулих років тут нічого не змінилося. Все так же можна придбати гранатовий фреш попити за 75 лір. Туристичне місце. Посидіти в кафе, з'їсти морозиво за 30 лір один шарик. І йдемо дивитися на гарну річку Манавгат. Дівчатка мої вже фотосесію роблять тут, без фотосесії ніяк. Красота. А, зробили такий фонтанчик, його раніше не було. І ось вона, найкрасивіша річка в Манавгаті. Сьогодні немає сонечка і вода не такого кольору. Зазвичай вона з такого смарагдового кольору, синьо-смарагдовий. А сьогодні трішки зелененький. Трішки погуляли по парку, подивилися на водоспад і зараз поїдемо в саме місто, пройдемося по магазинам, тому що там, де ми проживаємо, в Ілиджі, все дуже-дуже дорого. В Манавгаті дуже гарні ціни, так що пройдемося зараз і по Вайкікі, і US Polo зайдемо, і, мабуть, десь перекусимо смачним обідом та вип'ємо турецької кави. Підійшли ще до такого рукотворного водоспаду, який знаходиться в Манавгаті. Тут також є ресторанчик, в ньому можна посидіти, щось випити.
Манавгат все ще прикрашений після святкування 29 жовтня Дня Незалежності Республіки. На площі людей небагато, але по місту людей ходить багатенько. Зараз йдемо на міст, який над рікою Манавгат. І от по річці ходять яхточки екскурсійні. І тут річка гарного кольору вже. Зараз поп'ємо турецьку каву поруч з гарною річкою Манавгат, з такими краєвидами гарними. Хотіли прокататися на кораблику по річці. Вартість однієї людини 10 доларів за одну годину. Мабуть, не будемо. Спробуємо покататися на кораблику в Сіде по морю. Замовили собі турецьку каву. Вартість турецької кави 30 лір. Несли нам уже таку маленьку каву по-турецьки з водичкою і маленька шоколадка. За 30 лір, я думаю, це дуже-дуже смачно буде. Ще й з таким гарним краєвидом. Такі вирішили покататися на кораблику. Нам зробили знижку за 25 доларів. Їдемо.
Karşıdan gidenlerse giderse şey yapın.
І буде у нас така ВІП-прогулянка. Ми лише втрьох на оцьому кораблику. Ми тут не одні, дочекалися ще туристів. Нас тут все одно небагато, десь 6 чоловік. Екскурсію по річці Манавгат. Такий прохолодний вітерець, хоч і осінній день, але все одно на вулиці жарко, а по річці пливти також ж приємно. Качечки плавають чи гуси. Дуже гарного кольору річка. І прогулянка одну годинку за 25 доларів на трьох – це доволі таки непогано.
Допливли до порогів і розвертаємося назад. Непогана була прогуляночка річкою Манавгат. Зараз підемо ще прогуляємося магазинами і таки пообідаємо, бо ще не пообідали. Вже четверта година, а ми ще не їли. Зараз зайдемо в магазин Компедан. Це білизна, тут піжами можна придбати та різну жіночу білизну. Ще мені подобається магазин з гарними цінами, Jade City називається. Поруч знаходиться Маві. Дуже гарна якість. Також полюбляю цей магазин.